Значить, способи зліту шасі, це зрозуміло. Тепер є інший спосіб катапульта. Якщо гвинт у нього спереду, то треба робити таку катапульту, щоб він не торкався її. Літаки, які мають позаду штовхаючий гвинт, а, тут натягується отут, от, тут така є спеціальна, як би це сказати, рама, на, на, на якій він, в общем, стоїть, кріпиться, але, як ви розумієте, не до кінця, тобто він потім повинен відірватися від, від неї. Тут натягується резинка через блочки. Тут є, є такий механізм, там крутиш, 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 потім просто нажав і він це ще злетів. За, зазвичай це катапульти для тягнучих гвинтів. Вони використовуються або якщо літак доволі важкий, тобто кілограм десять-дванадцять, ну буває ще й більше. В цьому випадку за, зазвичай він вже працює на форсажі, потім кнопку жмеш, збрасується резинка і він злітає. А, але а, це використовується, якщо літак важкий, або якщо в нього прикріплений боєзапас. З рук його кидати дуже небезпечно. Тому це робиться з катапульти. Ви вірьовку дергаєте, метрів тридцять у вас десь вірьовка, ви вже або в окопі, або це залегли, і він стартує. Чому? Тому що буває, що воно зривається, а потім вже взривається, ну, коли падає, бо воно вже в бойовому, і треба запускати тільки з катапульти. Для себе це дуже небезпечно. Як ми казали, ваша безпека – це на, перш, на першому місці завжди. Далі є такий спосіб, як ви казали, рогатка. Ну, є е, е, такий спосіб, я, я, я намалюю зверху вид. Вбивається колишек, натягується резинка і кріпиться до літака. Лелека сам, саме так вообще, це ще злітає.
І тут у неї працює двигун. Ну, він працює вже потім. Ви натягуєте. І я зараз вже скажу дуже важливу річ. Одразу, щоб потім ми її будемо повторювати ще декілька разів. Оцей напрямок між напрямком корпусу Б П Л А і оцим напрямком не повинен бути от, отаким, отаким або яким ще будь. Він тільки повинен бути прямим. Тобто оці дві, дві, дві точки і оця повинні бути на, на одній прям, е, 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 прямій. Це дуже важливо, тому що це, якщо цього не виконувати, може бути краш. Може бути ще так, що він вирулить, але, звичайно, це краш виходить. Для чого робиться так? Він виглядає, якби отак от намалювати. Тут у нього такий гачок, якби є. Ну, отакий, скажімо так. За нього цепляється це кільце, далі йде гумка, оця, це натягується. Ви його відходите, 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 потім кидаєте, і оця штука просто злітає з нього. Ну, коли він пролітає над, над колишком десь. Це рогатка, але з однією, ну, гумкою, да, скажімо так. Але бачив, що отакі літаки з переднім гвинтом, стягнучим, запускають саме з рогатки. Тобто отак. Да, два колишка, і він стоїть отак тут, і в, этом, і в цьому випадку тут може крутитися гвинт. В цьому випадку гвинт при запуску не крутиться. Він запускається трохи пізніше. Тобто ви кидаєте лелеку, він починає розганятися за, за рахунок резинки цієї. Коли він набирає тринадцять метрів в секунду, врубається двигун, і він вже потім тягне себе сам. Це вже резинка вже скинута, і йому, ну, він її не зачепить. Тому робиться так. От. Для, для тягнучих гвинтів робиться іноді так. Але я це поки що бачив тільки у росіян. У нас я, я поки що такого не бачив. У нас поки що або отак, або отак. А якщо літак не дуже важкий, ну, кілограм сім, то його можна пускати просто з рук. Підняли, это, ну, що гвинт вже это, навіть это форсаж вийшов. І по, по команді пілота робиш такий бросок, як в баскетболі, але рівно, без оцих і, і, таким, і, і тому подібне. Тобто без крену, без, без тангажу зайвого вниз. Кинув, і він полетів. Оцей літак чорний, він так запускатися теж буде. В нього буде і катапульта, і з рук можна буде кидати. Е, так. Ще є такий спосіб запуску з машини. Якщо літак дуже важкий, а дуже рівної поверхні нема, і кидати його з катапульти теж не можна, там, ну, не дозволяє щось, або її просто нема, то замість того, щоб його розганяти по, по смузі, по ґрунтовій дорозі може їхати просто автомобіль, а у нього на, на даху стоїть Б П Л А. Коли він набирає певну швидкість, у Б П Л А з'являється під'ємна сила, і він уходить. Ну, звичайно, в нього двигун вже працює. Так. Якось ще. Ну, по способам посадки є, звичайно, ще деякі способи, але вони використовуються тільки морпіхами в морі. Там така штанга стоїть, і там така вірьовка, ну, не вірьовка, а такий трос натягнутий. І цей літак взагалі ну, дощем летить і тупо цепляє цей трос, і на ньому потім висить. Але там такі перегрузи, що капець. Там повинен бути такий особливий Б П Л А. Так.